У Чернігові попрощалися з захисником "Азовсталі" Миколою Барановським, який загинув у ніч на 29 липня 2022 року під час теракту у колонії в Оленівці, де росіяни утримували українських військовополонених. Йому було 27 років, він родом з Чернігова. У 2020 році підписав контракт з Національною гвардією України, служив у Маріуполі у складі полку "Азов".
Був захисником Азовсталі, командиром відділення свого. Потім від командування прийшло повідомлення, що їм треба здаватися в полон. Він дуже цього не хотів, але сказав, що так треба, все буде добре. В новинах побачив про цей теракт, побачив його в списках, не вірилось, дуже не вірилось в це. Потім ми дізнавалися через всі можливі канали, що з ним, але нічого, ніякої звісточки не було.
Попрощатися з захисником прийшли ті, хто навіть не знав його особисто.
Вони всі наші, ну як, навіть не чернігівчани, любі хлопці, вони всі наші. Є змога, як не прийти. Не були знайомі.
Ви подивіться на хлопчиків, на наших, на протезах, дивишся, молоді, цвіт нації. Скільки їх уже загинуло, як матері довго чекати. Це усвідомлювати, це неможливо, це просто.
Поховали оборонця "Азовсталі" у Чернігові на кладовищі Яцево.